Давайте зараз порівняємо, скільки отримують ЗП депутати, скільки звичайні люди. То давайте прірву це подивимося. Отже, депутати, ви самі знаєте, ну там неможливо порахувати, бо у них якби намальоване одне. Далі, середня полосна зарплата. Ну, от як ви думаєте, скільки зазвичай от люди в Україні отримують? 8-10 10К на місяць. Ось дивіться, за вересень середня у них, типу, значить, вересень 48К середня, 64 жовтень, листопад 70. І здавалось би, люди там щось вчились, дипломи отримували, то сьо. І от казую, як у нас люди в команді отримують там 50, 100, 150К карбованців, ну, наших українських на місяць. Так далі у нас проєкт різних блогерів, і на англомовному ринку є можливість. І от я реально за це думав, бо в мене мама вчителька з нереальним досвідом. Якщо його настроїть, виконає і все. Понимаєте, вже стільки професій позаміняло, це просто жесть. Коротше, що ви про це думаєте? А для тих, хто хоче трошки змінитися і отримати гарну ЗП європейську, посилання самі знаєте де. Па-па, друзі.